Визвав комбайн на поле. Воно, дивіться, летить. Як самолёт. І отам десь газон летить теж, поки не видно. Давайте будемо молотити, вже соя готова. Тріскається. Дивіться, яке небо чисте. Вибачаю за вітер, бачите? А тут дивіться, 5 секунд і дивіться, яка хмара надо мною стала. Я ще буду битися головою об стінку. Капець, якщо щось піде, це цей хмари дощ, це буде капець. Дивіться, везде сухо, чисте небо. А ця хмарка йде прямо до мене. Це буде що-то з чим-то. Всем привет. Продолжаю жнивать. Повезло. Отак рядышком тут пройшовся. От буквально тут от дощ невеличкий. І хмара не розсосалася. Домолачуємо. Я думаю, вже буде нормально. Вже доща не буде. Залишилося трошки. Пішов туди вона. Моргає, вже 70% було, в ту сторону йшов комбайн. І йде назад. То я думаю, буде бункер. І тут повен. Ну, не будемо наперед згадувати, нехай вже доходить. Бачите, є ще трошки. В деяких містах зариває, бо проста жатка, хоч і 6-метрова. Геннадій Васильович хоче все забрати. Так, що у нас тут? По втратах. Ну, вимолачено хорошо. А що у нас і втрати? А що таке ось одна? Може, це я ось знайшов одну. Ось знайшов ще одну. Ну, це скучно десь. Я думаю, це отлично. Вимолачує хорошо.
Ну, без втрат не буває, щоб геть. Нічого страшного. Так, друзі, вчора до половини домолотили, нагнав дощ сьогодні. Виїхали аж на вечір. Зараз вже дойде сюди. Ну, ще трошки назад, у мене тут край. Сильний бугорок. Получається. Отут ось. Я в тому році хотів підорати тако, щоб вирівняти його. Бо в мене з цієї сторони отакий бугрок, виходить з тої сторони і по краям. То, мабуть, цей рік все-таки зроблю. Воно, звісно, щоб флекса то може забрала б і все. Ну і зараз все пройде якраз тут. Я дивлюсь, метр півтора станція назад піде. Нормально, забираю все. Що, лампочка, якщо моргає, то туди він пішов, вже моргало було 70%, я думаю, бункер наб'ємо. Вже будемо вигружати тоді. Будемо знати точний результат, що все одно через віса. Така соя, бачите, це я тут сразу виставив рідше трошки був поначалу. 3-4 обороти пройшли, то трохи вісів додали були. То пішло тут 95 кг в мене. А треба було більше давати на цей рік. Ну, хто знав, що така буде погода цей рік. Ніхто не знав, що кажуть, якби знав, де впадеш, соломки підложив би. Що на цьому бугру нафатає землі для весу.
Так що, друзі, в цьому році вже скільки нервів було з цією соєю. Перший рік її сіяв, це в мене тут попередник. Соняшник був 3 роки. А на цьому участку це тут, я забирав поле соняшник, кукуруза, потім соняшник 3 роки і соя. Дніпро работає. Люблю дивитися, як хтось працює. Землі трохи. Піднімаю його. Трошки хватанув. Оце. В ході бугорока, дивіться, як срис. Забрав повністю. Спеціаліст. Ну ладно, будемо вирушати, заїдемо на віса, зважимо. Тоді скажу врожайність приблизно. Без землі не буває. Ну нічого страшного. Не так її багато. Вісова, бачите, яке самообслуживання. Заїхав, зважився і поїхав. Там трошки підперті, щоб та стінка хоча б не впала.
Зараз зважимо цю машину, завезу в склад. І будемо знати вже точно вагу. Тут ще й двері є. Я там через дірку дивитися. Зроби так, щоб була ця машина так само. Погано видно.
8230. Тара 4. 4230.
Поїхали. А я подивлюся. Так, ну що, друзі, все. Вигрузив. Отака ось соя. Ну, наповнена, виповнена вона. Десь попадається де-не-де щупленької, а в основному все виповнено. Ладно, друзі. Епопея соя закончилась. Так що всім, друзі, мирного неба, щастя, здоров'я. Всім пока. А результат сої тонна 400. Ну, що поробиш? Що маємо, те й маємо.